Про старе та нове. Запитання. Коли я слухаю вас, усе здається ясним та новим. Коли ж повертаюся додому, мене знову охоплює давній понурий неспокій. Що зі мною не так? Крішнамурті. Що насправді відбувається у вашому житті? Там постійно чергуються виклики та реакції. Це існування, це життя, хіба ні? Воно постійний виклик та відповідь на нього. Виклик є завжди новим, а відповідь завжди старою. Я зустрів вас учора, а сьогодні ви прийшли до мене. Ви є іншим, ви преобразилися, ви змінилися, ви є новим. Але я маю ваш образ, яким ви були вчора. Тому я включаю нове в старе. Я не зустрічаю вас наново, а маю ваш учорашній образ, тож моя відповідь на виклик завжди є обумовленою. Тут на якусь мить ви перестаєте бути брахманом, християнином, представником високої касти чи хай там ким. Ви забуваєте все. Ви просто захоплено слухаєте, намагаючись з'ясувати. Коли ж ви повертаєтеся до свого повсякденного життя, то стаєте своїм колишнім «я». Ви знову на своїй роботі, у своїй касті, у своїй системі, у своїй родині. Іншими словами, нове завжди поглинається старим. Давніми звичками, звичаями, ідеями, традиціями, спогадами. Для вас не існує нового, бо ви завжди зустрічаєте нове зі старим. Виклик є новим, але ви зустрічаєте його зі старим. Проблема в цьому питанні полягає в тому, як звільнити думку від старого, аби бути повсякчас новим. Коли ви бачите квітку, коли ви бачите обличчя, коли ви бачите небо, дерево, усмішку, як вам відкрити це наново? Чому так відбувається, що ми не відкриваємо це наново? Чому старе поглинає нове і перетворює його? Чому нове зникає, коли ви приходите додому?
Стара відповідь породжується тим, хто думає. Чи не є той, хто думає, завжди старим? Оскільки ваша думка ґрунтується на старому, то коли ви зустрічаєте нове, це нове зустрічає саме той, хто думає. Його зустрічає досвід учорашнього дня. Той, хто думає, це завжди старе. Тож ми повертаємося до тієї самої проблеми в інший спосіб. Як звільнити розум від самого себе як від мислячої особи? Як викоренити пам'ять? Не пам'ять фактів, а психологічну пам'ять, яка є накопиченням досвіду. Не звільнившись від осаду досвіду, ми не зможемо сприйняти нове. Звільнити думку, бути вільним від процесу мислення і таким чином зустріти нове – це важко, правда ж? Адже всі наші вірування, всі наші традиції, всі наші методи в освіті є процесом наслідування, копіювання, заучування, побудовою резервуару пам'яті. Ця пам'ять постійно відповідає на нове. Відповідь цієї пам'яті ми називаємо думанням, і це думання зустрічає нове. То як же тут може бути нове? Новизна можлива тільки тоді, коли немає осаду пам'яті, а осад залишається, коли досвід не завершений, не закінчений, тобто коли розуміння досвіду неповне. Коли досвід завершений, повний, тоді осаду немає. І в цьому краса життя. Любов не є осадом, любов не є досвідом, вона є станом буття. Любов вічно нова. Відтак наша проблема полягає у тому, чи може людина зустрічати нове повсякчас, навіть удома. Без сумніву, може. Щоб це відбулося, людина має здійснити революцію в своєму мисленні, у почуттях. Ви можете бути вільними лише тоді, коли кожна подія осмислюється від миті до миті, коли кожна відповідь цілковито осягнута, а не просто недбало проглянута і відсунута вбік.
Свобода від накопичувальної пам'яті є лише тоді, коли кожна думка, кожне почуття завершене, осмислене до кінця. Іншими словами, коли кожна думка і почуття осмислені, підсумовані, настає завершення. І між цим завершенням і наступною думкою виникає проміжок. У цьому проміжку безмовності відбувається оновлення, нове творення. Це не теоретизування, не відрив від практики. Якщо ви намагаєтесь осмислювати кожну думку і кожне почуття, ви виявите, що це надзвичайно практично для вашого повсякденного життя, бо тоді ви є новим, а нове є вічно тривалим. Бути новим означає бути творчим, а бути творчим означає бути щасливим. Щаслива людина не переймається тим, багата вона чи бідна, їй байдуже, до якого прошарку суспільства, до якої касти чи країни вона належить. Вона не має керманичів, богів, храмів, церков, а тому не веде сварок і ворожнечі. Безсумнівно, це найпрактичніший спосіб подолати всі наші труднощі у цьому сучасному світі хаосу, хіба ні? Саме через те, що ми не є творчими, у тому сенсі, в якому я вживаю це слово, ми такі асоціальні на різних рівнях нашої свідомості. Аби бути практичними й ефективними у наших соціальних стосунках, у наших стосунках з усім, треба бути щасливими, а щастя не може бути, якщо немає завершення, якщо є постійний процес становлення. У завершенні є оновлення, відродження, новизна, свіжість, радість. Нове поглинається старим, старе руйнує нове, доки є основа, доки розум, мисляча особа обумовлені своєю думкою. Аби бути вільним від основи, від впливів, що обумовлюють, від пам'яті, мусить бути свобода від тяглості.
Доки думка та почуття не завершені повністю, доти є тяглість. Ви завершуєте думку, коли йдете за нею до кінця, і таким чином ви завершуєте кожну думку, кожне почуття. Любов не є звичкою, пам'яттю. Любов завжди є новою. Зустріч із новим можлива тільки тоді, коли розум свіжий. А розум не є свіжим, доки в ньому є осад пам'яті. Є пам'ять фактів, а є психологічна пам'ять. Я тут веду мову не про пам'ять фактів, а про психологічну пам'ять. То поки досвід не осягнуто цілковито, є осад, який є старим, який походить зі вчорашнього дня, від минулого. Минуле завжди поглинає нове і таким чином руйнує його. Лише тоді, коли розум вільний від старого, він відкриває все заново, і в цьому радість.